День передплатника у селі Вінницькі Івани, як завжди, виявився активним і багатолюдним. У відділенні поштового зв'язку, біля нього на вулиці, з самого ранку жителі села обговорювали місцеві новини, чекали на машину з хлібом, ділилися думками з приводу маяківських матеріалів на тему субсидій, пенсій. І, звичайно, чекали на самих газетярів. Наше спілкування виявилося теплим і душевним, як, власне, і самі вінницькоіванівці. Багато життєвих історій і розповідей, проблем почули ми цього дня. Сьогодні ми у селі Вінницькі Івани для того, щоб здійснити День передплатника. І День передплатника у нас сьогодні незвичайний, тому що це буде спілкування, це будуть розмови про передплату, про життя, буття. І, звичайно, буде сьогодні ще приємна місія, яку нам доведеться зафіксувати. Це те, що Олександр Олексійович Скорик, наш меценат, земляк, уродженець села Корбини Івани, сьогодні теж завітає у Вінницькі Івани для того, щоб допомогти здійснити передплату своїм землякам, тим, які у цьому потребують. Більше 30 років трудового стажу у Олександри Гнатівни Пащенко і Миколи Івановича Шабалтаза. Вони розповіли нам про своє життя-буття. У селі Вінницькі Івани ми познайомилися із шанованими людьми, які більше 30 років пропрацювали у колгоспі. Микола Іванович і Олександра Гнатівна. Будь ласка, розкажіть, Олександра Гнатівна, де ви працювали?
Та я ж кажу, я з самого начала працювала у колхозі, ланку робила, і ланковою, і членом правління я була, і
Ланковою, так. Депутат районної ради.
навіть районної ради була. І ото пішла заміж, мабуть, стільки я проробила в колхозі або 11 років, або 13, щось я вже і не пам'ятаю.
Прізвище ваше Пащенко, так?
Сейчас Пащенко.
Угу.
Тоді ж вийшла заміж і ото робила я у клубі
Угу.
прибиральницею.
Микола Іванович, а ви теж корінний вінницькоіванівець? Тут народились, у цій сільській раді? Тут, да?
На Дігтярях.
На Дігтярях. І все життя пропрацювали трактористом, да?
На світлі я кончив училище і
А яке училище ви закінчили?
ремесленне це було.
Ремесленне в Богодухові, да? Угу.
СПО. Я там на світлі все время. Там Маяк про мене писав.
Угу. Як сьогодні живеться от вам в цьому, що ви можете сказати? І у вас є можливість звернутися через онлайн-канал Богодухів TV, до влади навіть можете звернутися через наш онлайн-канал.
Що, як 1200 я получаю, 1260 рублів. Що можу на їх купити?
Угу. І у вас також, так?
І дров купила, а тепер у долгу.
А дрова машина скільки стоїть?
3,5 тоді невелика.
3,5. Ну, а от якщо у вас була б можливість звернутися, що б ви сказали владі?
Отримали ті, що прийшли.
Будь ласка, на камеру скажіть декілька слів.
Та що, хай обращають внимание на селян. На таке.
Ожидаємо, поки лучше буде.
Ждем, що дадуть щось більше, кращого.
Ждете кращого, да? Подружжя Голубничих у мирі і злагоді прожили 56 років. На віку, як на довгій ниві. Тож Олексій Михайлович і Лідія Васильівна поділилися з нами своєю історією з безліччю випробувань і негараздів. Сьогодні на дні передплатника ми зустрілися із цікавими і приємними людьми, родиною Голубничих Олексієм Михайловичем і Лідією Васильівною. Вони прожили разом 56 років. Олексій Михайлович уже давно очолює ветеранську організацію, так? Скільки років ви вже очолюєте?
Так. Та скільки мене 10-й год.
10-й рік, да? А скажіть от для наших глядачів, де ви раніше працювали?
Працював я в тракторній бригаді, основному тракторній бригаді. А приходилось працювати на великій роботі. Куди
На цілину два двічі ганяли.
партія посилала, коли і в Казахстані 2 роки їздив підряд, от, у Карагандинську, Кустанайську область.
Угу. Угу. Ліда Василівна, а ви де?
Та скрізь мене було. 16 років доїла корову, а 25 у школі прибирала.
Угу. Угу. А скажіть, от як вам сьогодні живеться?
М?
Як вам сьогодні, ветеранам, пенсіонерам, от вам, вашому подружжю конкретно, як живеться сьогодні?
Важко.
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 Якби не діти, да, якби не допомога.
Ні, ви знаєте нам, що трудно. Важко. У нас хоч і є медики, медик є тут.
Угу.
Ну, що він прийде без нічого.
Немає медикаментів, так?
Нема в нього нічого.
Угу.
Нема первої помочі. Він як обранився. Ну що, нема, бо у мене марло було, давай марло ту різати пополам. А то всього.
Ну, це проблема, вона, мабуть, скрізь така.
Так йому можна дати, щоб він отримав лікарство, а ми брали і платили йому назад.
Угу. Угу. Тобто, якби у вас була можливість звернутися до влади, ви б в першу чергу задали це питання, щоб у вас наладили питання з медициною, да, з медичним забезпеченням.
Да. Да. У нас скоро дуже, дуже ж трудно з скорою.
Угу. Угу. Колектив сільських поштовиків на чолі з начальником відділення поштового зв'язку Володимиром Миколайовичем Дмитренком, який тут працює вже 12 років, намагається у таких нелегких умовах працювати з досить високими показниками, розповідає сам начальник пошти. Сьогодні ми у Вінницько-Іванівському поштовому відділенні поспілкуємося із листоношами і із завідувачем, так? Ви завідувач відділення поштового зв'язку Вінницькі Івани Володимиром. Володимир, розкажіть, будь ласка, як вам працюється?
Ну і як? Важкувато, ну, трудимося, стараємося ж.
Угу. Скільки ви вже працюєте?
Ну, я вже 12 років працюю.
Очолюєте, так, відділення поштового зв'язку?
Да.
Скільки у вас у підлеглих? От скільки листоношів?
Ну, ще двоє листоноша, і я ж працюю теж листоношею на тому.
А територію, яку ви обслуговуєте, які села?
Я? І ще я, і...
Ні, взагалі ваш колектив.
Ну, ми Вінницькі Івани, Короткі, Дігтярі, Корбини Івани, Шкарлати.
Угу. А як ви дивитесь на те, що от сьогодні пройде така пільгова передплата, яку робить земляк ваш Олександр Олексійович Скорик, передплатить газети тим, хто цього потребує?
Ну, да.
Ви знаєте про цей захід?
І Маяк читали ж, і знаємо.
Так оце що, оце всі безплатно.
Ну, виписує, ну, люди будуть вдячні.
Угу. Добре, дякуємо вам. На день передплатника завітав і сам меценат, генеральний директор ТОВ «М'ясний м'ясокомбінат» Олександр Олексійович Скорик, який поспілкувався із земляками, привітав з Днем передплатника, здійснив передплату майже 7 десяткам земляків. Ми поговорили із самим Олександром Олексійовичем. На день передплатника прибув і меценат, який сьогодні здійснює передплату тим людям, які цього потребують, Олександр Олексійович Скорик. Олександр Олексійович, от знову ви сьогодні приїхали і на Вінницькі Івани на день передплатника, щоб допомогти своїм землякам. От скажіть тепер, то ви для газети говорили, а тепер для каналу Богодухів TV. З якою метою ви це робите? Тому що от люди навіть сьогодні, коли робили їм підписку, вони кажуть, а навіщо він це робить? Яка йому вигода? Ми говоримо, що вигоди нема, а люди не вірять. От ви скажіть з перших уст.
Я вам скажу так, шановні передплатники, шановні громадяни Богодухівського району, ми ставимо за ціль дуже, дуже просту ціль. Коли я виріс звідси зовсім рядом у селі Корбини Івани, коли приходила газета «Маяк», це для нас була велика радість. Велика радість, тому що це була інформація з району. Ми жили тою газетою, жили тими думками, то, що ми з неї прочитали, і постійно її обсуждали. Іншого інформаційного позиву, інформаційної інформації у нас не було взагалі. Тому, коли я узнав, що у нас у районі є люди, які не можуть собі дозволити, по тим чи іншим причинам, я вирішив, що так не може бути, так не може бути. І ті люди, які потребують районної газети, я вирішив їм допомогти, тому що я вважаю, що наші люди гідні жити краще, наші люди заслуговують на краще життя, і хочу внести хоча б маленьку частку в їхній добробут, маленьку частку в їхнє життя для того, щоб вони жили краще. Це єдина мета, єдина мета. Другої інакшої мети в мене немає і бути не може. Я тут виріс, це моя земля. Я їду сьогодні сюди і споминаю кожний день свого дитинства. Тут все пропитано моїми спогадами про моє дитинство. Я цю землю люблю і буду їй допомагати. Іншої мети немає, бути не може.
Олександр Олексійович, в такому випадку ми, маяківці, від імені тих читачів, яким ви от зробили такий подарунок передноворічний, дякуємо вам і бажаємо всіляких гараздів. Ви знаєте, сьогодні ми, до речі, ось у бібліотеці філії зустріли людину, яка навчалася з вами в одній школі. Таня, виходь. <laughs> Ви її пригадуєте чи ні?
Ну, конечно, конечно.
Да.
Мало того, що я її пригадую, моя мати робила з Тетяниним батьком у місті, в селі Корбиних Іванах, і Тетянин батько був ветеринарним лікарем у нас у селі, а мати моя була помічницею.
Ви все пам'ятаєте?
Ну, як я не можу, це моє дитинство, я пам'ятаю.
Да, в школу разом на Росоші ходили.
На Росоші, в Росошах Сумської області.
Да, по одній дорозі.
Таня нам сьогодні розповіла.
Я ще хочу сказати, ще одною метою є на особистому прикладі показати для наших фермерів, для наших заможних людей Богодухівського району, щоб вони зробили так, як роблю я. На особистому примірі, щоб вони взяли і виписали по своїм сільським радам, по тим селам, де вони являються фермерами. Хай зроблять підписку людям, які цього потребують. Це дуже важливо, це дуже важливо. Це допомагає. Таким чином ми допоможемо нашій районній газеті. Вона буде виходити більшим тиражом, буде більш фінансово незалежна і буде якісніше печататися з більшою кількістю матеріалів. Це особистий приклад. Я завжди всім кажу, я прийшов і кажу, на особистому прикладі я показую, розказую, як допомогти. І я призиваю всіх наших заможних фермерів, богодухівських підприємців, люди, в яких є можливість допомогти людям, хай допоможуть, хай допоможуть. Це дуже важливо. Да, дякую.